ХИЖКО ІВАН. Василь Ярмуш. "Кобзар". Під образами в нашій хаті, мов найдорожчий долі дар, в обкладинці синюватій лежав на столику Кобзар. Бувало, батько вечорами за стіл нас, малюків, саджав і мозолистими руками сторінки Кобзаря гортав. І перед нашими очима, як і було у ті віки, на конях мчали незборимі, вусаті, дужі козаки. І Україна підіймалась в димах, пожарищах страшних. Ось перед Гонтою впали його католики, сини. Не вас я вбив, вас клятва вбила. А голос ріс, дзвенів, як сталь. І ви уявно проносились за гайдамаками удаль. Біжать роки, буйні, завзяті, несуть в собі звитяги жар. Та найсвятіший в нашій хаті старий Шевченківський Кобзар.